Коли подружжя Іванець взяло в сім'ю дитину, підозрювали, що буде нелегко. Утім, із чим зіткнулися, виявилось набагато складніше. На допомогу прийшли такі самі, як і вони, батьки і психологи. Їх об'єднує портал усиновлення «Сирітству-ні» фонда Ріната Ахметова. Чи вдалося врятувати родину, розкаже Тетяна Блінова.
Все нормально, да.
Подружжя Іванець вдочерило Варвару 2 роки тому, маючи трьох власних дітей.
Дети по-разному приходят в семью, так что Варвара появилась именно таким альтернативным способом.
Подарувати материнське тепло покинутій дитині Оксана вирішила, коли потрапила із молодшим сином до лікарні.
Мы встретили там мальчика, как Леша, около 2 лет. Мы очень-очень за неделю к нему привязались, вплоть до того, что ребенок уже меня называл мама. Не сложилось, он еще на тот момент не имел статуса.
Подружжя не стало чекати. Вони наполегливо хотіли стати прийомними батьками ще для однієї дитини.
Когда мы пришли вот уже с готовыми документами в нашу службу, сказали, что деток нет, обратитесь в областную службу по делам детей, обратились туда. Они говорят: ну а зачем вам далеко ехать, вот посмотрите, на сиротству нет.
Анкету дворічної Варі на порталі «Сирітству-ні» фонда Ріната Ахметова побачили одразу. Вирішили – це доля, і поїхали знайомитися.
Нам вообще, когда ее принесли, это было нечто. Птицеподобная грудь, рахит, кривые ноги, одно ухо торчащее, косые глаза в разные стороны. Я такая села, думаю, да, боже, боже. Ну сейчас ничего даже, ну, косоглазие практически ушло, ушко спрятали волосами.
Перші півроку доньку буквально доводилося навчати жити у родині.
Она заглатывала пищу, она практически не жевала ее. Все это очень быстро, и потом еще обязательно что-нибудь урвать из чужой тарелки. То есть, ну, боялась, что ей не хватит. Да, вот другая тебе еще поняшка.
Із народження дівчинка знаходилася у дитячому будинку. Оксана і Дмитро розуміли, що буде непросто, утім до кінця не усвідомлювали, із чим зіткнуться.
Поначалу было вообще очень сложно, потому что эти дети другие абсолютно. Бывают сложности, это и когда эмоции зашкаливают, она просто может впасть в истерику.
У найважчі моменти на допомогу прийомним батькам приходив сайт «Сирітству-ні».
Именно сайт очень помог и советами психологов, и реальными историями жизни. Так что спасибо все-таки Ринату Ахметову за то, что возникла у него и его команды такая идея. Советы специалистов и реальные истории, они очень помогли.
Оксана – офіцер прикордонної служби України. Дмитро більше 10 років пропрацював учителем у школі. Коли з'явилися молодші діти, звільнився.
А я по образованию, по профессии учитель английского, но обилие детей. И, в общем-то, мы ролями поменялись. Она работает, а я занимаюсь детками.
Та подружжя не жалкує про це і вважає, що четверо дітей – це не межа. Готові дарувати батьківське тепло сиротам і далі. Тетяна Блінова, Євген Якунін, «События», канал «Україна».